сімнадцять комплексів протиповітряної оборони «Petriot» для України, про що заявив Дональд Трамп, оце вже дуже серйозно. Це величезний крок до того, щоб закрити українське небо від російської балістики. І я сподіваюся, що за цією заявою будуть абсолютно конкретні кроки наших партнерів. І сподіваюся також, що американці і європейці забезпечать достатню кількість ракет, щоб збивати російські а, балістичні і крилаті ракети, які з'являються в українському повітряному просторі. Все решта за нами. Ми маємо знайти, відшукати і серійно виготовляти засоби проти російських шахедів. Можливо, це треба робити разом з нашими європейськими партнерами. Тому що, як ви розумієте, стріляти з патріотів по горобцях, ну, точніше, по російських дирчиках з пропелерами, це не варіант. Мають бути інші засоби, і ці засоби мають серійно вироблятися і застосовуватися по російських Б П Л А.